Неподалік Черкас працюють кінологи Національної гвардії. Молодих собак готують виконувати безпекові завдання. Німецькій вівчарці Кайрону ще немає року. Поступово пес вчиться шукати вибухівку.
Спочатку собаку навчаємо на пошук апортувального предмету, яким потім буде вибухівка. Зараз це умовна вибухівка. Собачка шукає свою улюблену іграшку, а потім в подальшому буде знаходити вибухівку. Сидіти.
Дресирувальник Володимир каже, Кайрон – здібний учень.
Бачите, не сидить на місці, йому дуже здібний. Працюємо над цим, удосконалюємо свої знання.
Ну, важко сказати, що можна прям побачити собаку.
Тайнара теж молода й активна. Її наставник Назар каже, у справі дресирування важливо не поспішати, щоб не наробити помилок. У собаки має сформуватися терплячість та наполегливість, адже в роботі потрібно буде обстежувати велику кількість об'єктів.
Не можна ніколи двічі повторювати команду собаки, тому що собака запам'ятовує, що треба з другого разу виконувати.
Команди кінолога Тайнара слухняно виконує.
Мені чомусь з дівчатами трохи проще працювати, вони наче більш віддані і немає в них тестостерону, який трохи їм у самий період статевого дозрівання зриває їм дах. Вона сама спокійна серед них. Хоча коли я її вибирав, я вибирав саму таку неспокійну собаку.
А от Мухтар скоро піде на так звану пенсію. Найбільше пес працював у судовому конвої, охороняв підсудних.
Жалять, ну, закривати на це
Роботу виконував сумлінно, але час бере своє.
вісім років. Після восьми років вона частіше всього в неї погіршується зір, слух, з'їдаються клики, тобто вже з'являються причини, які, ну, не забезпечують її функціональні здібності.
Мухтар – особиста собака кінолога Андрія, тому скоро пес припинить ходити на службу і відпочиватиме вдома. Його замінять молоді. Влітку чотирилапі новобранці поїдуть у навчальний центр на підготовку.
Після закінчення навчання та здачі іспитів вже вони будуть отримувати ліцензію, отримують дипломи як кінологи отримують, так і собаки на право займатися вже пошуковою діяльністю безпосередньо вже ну, там, де вони будуть потрібні.
Тоді кінологи та їхні вихованці зможуть виконувати безпекові завдання. Це на блокпостах на держкордоні поблизу зони активних бойових дій. Начальник кінологічної служби пройшов зі своїм улюбленцем Драйвом Донеччину та Луганщину. Згодом мусили розлучитися. Драйв служить на Одещині, пан Андрій розвиває кінологію на Черкащині. Свого нового вихованця назвав на честь вірного попередника – Драйв.
Десяток собачок, шість на нове місце служби. Вже беру на себе відповідальність за цього собаку. вісім, дев'ять, десять років я вже буду прив'язаний до нього, куди б я не перевівся, не переїхав, не змінив діяльність, ну це вже буде мій напарник, і буду завжди з ним переїжджати. Так і решта хлопців. У кожного є своя собака.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.